Всім привіт! Сьогодні буде відеоогляд на термостати для холодильників, для морозильних камер і так далі. Значить, яка предісторія? Попадає до мене холодильник Whirlpool в ремонт, власник міняє в ньому термостат. Проблема виявляється не в термостаті, а в компресорі. Значить, компресор заклинив, міняю я компресор, заправляю його. Яка процедура? Значить, при заправці я термостат викручую в положення максимум. І коли в мене намерзає стінка повністю, все, я контролюю намерзання стінки, все гарно, температура опускається до плюс п'ять, і тоді я в той момент кручу термостат назад до спрацювання термостата і віддаю клієнтам холодильник. Все працює без проблем. Але оскільки тут на максимумі при плюс десять, крутити, і ми так розуміємо, більше немає куди. І чому така проблема? Тому що китайські термостати, вони працюють некоректно, я вже з тим стикаюсь не вперше. Ось так розположений датчик, сам, сам щуп термостата в холодильнику або в вертикальному положенні. Ну, немає значення. Скажімо, он бачимо в горизонтальному положенні, отак стоїть. Що майстри роблять? Вони починають дозувати газ так, щоб намерзання стінки не доходило до термостата. Це не є вірно і не є правильно, тому що, по-перше, маленький кусок стінки тільки вверху намерзає, термостат зазвичай розміщений десь посередині, а нам потрібна більша площа намерзання. Цим самим вони добиваються того, щоб термостат пізніше відключався нам, якщо немає ручку положення, куди крутити. Ну, це невірне рішення. Зараз я розкажу, як такі термостати регулювати. Значить, бачимо, з Whirlpool він має розположення контактів ось таке, а п'ятдесят дев'ятий отаке. Вони два по температурі, що цей, що цей холодильне відділення, можна їх встановлювати, але вони тут не підходять. Тут надівається пластикова така касета, в ній вставлена лампочка і кінцевик. Ну, специфічний отакий він. У Whirlpool отакий проблематично, можна щось там загинати, якщо нема штирі, підпаювати і так далі. А цей штатний з таким роз'є-, з таким розположенням контактів, тобто він вставляється без проблем і цей, але працює він некоректно. Зараз я покажу, як їх регулювати. Спереді у нас розташовані два болти, один зовні, один всередині. Цей зовнішній — це є груба регулювання. Беремо таку маленьку викрутку і за годинниковою стрілкою, значить, у нас, коли його провертаємо, буде холод менший проти більший.
Я його не чіпаю, тому що це груба регулювання. Нам потрібна тонка регулювання. За годинниковою буде більше холод, проти менший холод. Починаю я регулювання з одного оборота, тобто він все-таки у нас викручений на максимум. Зробив я один оборот. Дивлюсь, як температура, скажімо, пони-, наскільки понижується температура. Значить, було плюс десять, ага, тобто я один оборот зробив, в мене температура стала плюс сім і він виключився мало. Крутимо до тих пір, поки не доб'ємося градусів три. Добились градуса три, тоді е, я його повертаю положення назад, зменшую до відключення. Все це, в принципі, займає трішки часу. Все, він у нас спрацював, виключився, можемо віддавати клієнту. По таких термостатах. Ось такий термостат. У нас є термостат К п'ятдесят дев'ять. Це термостат для холодильного відділення. Він також має регулювання, так як я розказав. Зовнішній болт, внутрішній, і в таких термостатах є ось така кришечка. Під цією кришечкою є ще один болт. Це болт диференціала включення і виключення холодильника, тобто диференціал спрацювання між включеннями і виключеннями. Цей болт, якщо його регулювати, коли включений холодильник, потрібно бути обережним, він знаходиться під напругою і, скажімо, для чого ця регулювання? От у нас ми задали температуру п'ять градусів, термостат спрацював, виключився, а включається при плюс вісім, так, чи плюс дев'ять. Нам потрібно, щоб компресор більше відпочивав, довша пауза була. Оце якраз і той болт є для регулювання. Тобто малий болт за годинниковою стрілкою диференціал зменшує проти збільшує. Тобто ми крутимо проти годинникової стрілки, теж десь до оборота починаючи, і дивимося наступне спрацювання включення і виключення, яка була різниця. Дійшло до плюс п'ять, піднялось до плюс десять, мало, значить ми ще більше його крутимо до плюс дванадцять, все, достатньо. Це що стосується термостата К п'ятдесят дев'ять. Тою стороною кришечка. Так. Багато хто використовує К п'ятдесят чотири термостати. Вони тут стверджують, по-моєму, що він в діапазоні до мінус двадцять сім чи мінус двадцять, мінус двадцять п'ять.
То він не працює, він відключається набагато швидше. Якщо такий термостат поставити в морозильні лари, це я вже стикався не вперше, де в кого працює, залежно на якій висоті розположений капіляр в морозильному ларі. Буквально привіз знайомий, який теж ремонтує холодильники, теж поміняв компресор, заправив, і він каже, не відключається, дуже швидко відключається, мінус п'ятнадцять шістнадцять холодильнику в той в ларі, і він вже відключається маловато. Регулювати він не знає, як його, в принципі, тут один в ньому болт, регулювання. Ну, я пробував їх регулювати, нічого воно не, не виходить з того. Він тоді або включається, або не виключається, ну таке щось, або не включається. Тобто його регулювати безнадійно. Термостат К п'ятдесят сім, два з половиною метри капіляр. Я його використовую для холодильних ларів. Температура його виключення мінус двадцять сім градусів, працює він коректно, регулювання задніми болтами не потрібна. Тут також один болт в ньому, регулювання в ньому не потрібна, а от регулювання по диференціалу потрібна. Так як, припустимо, виставляємо ми в морозильному відділенні в ларі виставляємо мінус двадцять один, а температура його включення буде мінус вісімнадцять. Це дуже малий диференціал, а якщо такі лари використовуються в магазинах, де люди часто відкривають скриню і закривають, швидко находить туди тепло, і е, пауза компресора досить, ну, дуже мала. Потрібно регулювати диференціал. Єдине, що я в тих термостатах регулюю диференціал, мінус шістнадцять включення і, скажімо, мінус двадцять один чи мінус двадцять два по, по бажанню власників, хто наскільки виставляє відключення, тобто диференціал включення-виключення більший, компресор більше відпочиває. Якщо раптово відкривають, все-таки тепло заходить, але поки температура впаде до мінус шістнадцять, час якийсь довший проходить, компресор встигає відпочити. Е, ну, скажімо, якщо раптово він включається при такому малому диференціалі, фреон в системі ще не вирівнявся тиск на нагнітанні всасу, і такий компресор не може стартанути. Так? Оця регулювання якраз допомагає нам добитись бажаного результату. Ну, в принципі, по термостатах розказав все. Е, такий невеликий відеоогляд. Кому цікава тема ремонту холодильників, кондиціювань систем і так далі, підписуйтесь. Всім пока.